Привіт, це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як оці хати, які знаходяться ось тут, gatka і Hospital. На першій локації в нас ось такий лут. По обвісам у нас тут непогано. По прицілам маловато. По аптечкам нормально. По зброї добре. По гранаткам нормально. По екіпіровці теж нормально. І я ще тут знайшов сім жетонів. Добре, ми перейдемо до гатки. І цим таймлапсик я лутаю дану локацію. Добре, давайте подивимося, що я тут назбирав. По обвісам у нас тут все добре. По прицілам також непогано. По зброї тут поганенько. По аптечкам нормально. І я ще тут знайшов сім жетонів. По гранаткам непогано. По екіпіровці нормально. І я ще тут знайшов рятувальну кулю. Добре, переходимо до останньої локації під назвою Hospital. Ну а поки я лутаю дану локацію, хотів сказати, що дев'яносто відсотків моїх глядачів дивляться мене без підписки. Будь ласка, підпишись, бо це дуже великий процент. Ну а ми подивимося, що я тут назбирав. По обвісам у нас тут нормально. По прицілам також добре. По зброї ідеально. По аптечкам нормально. По екіпіровці маловато. Я ще тут знайшов чотирнадцять жетонів. По гранаткам нормально. І крім цього, я ще знайшов аж дві ракетниці. Що ж, ось таке відео, я надію, що воно тобі сподобалось. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І до зустрічі.